Для потреб водозабору, який здатний забезпечувати місто Миргород питною водою на понад 70%, будують сонячну електростанцію. За словами керівника комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, введення в експлуатацію цього об'єкта дозволить суттєво зекономити на електроенергії, а також дозволить містянам отримувати воду навіть у випадку повного блекаута.
Дуже часто ми залишаємося без електроенергії. Багато міст в державі, в тому числі і ми. Що воно нам дасть, коли не буде, не дай Бог, електрики? Ці батареї в першу чергу забезпечать те, що ми зможемо майже всіх мешканців нашого міста забезпечити почасово водою. Це перше. Друге, яке немаловажне, воно нам дасть економію споживання електроенергії в рік. Десь 30%, не менше 30%. Хочу подякувати міської владі і своїм фахівцям, які допомогли, це все зробили. Частину коштів ми своїх потратили, ще потратимо, тому що такі умови договору, частково ми покриваємо теж затрати. Но в майбутньому нам це принесе велику-велику користь.
Це вже буде друга сонячна електростанція у Миргороді. Як показує досвід, використання альтернативного джерела енергії дійсно приносить суттєву користь громаді.
Перший проект був реалізований у нас на КП Миргородська міська лікарня. Вже на сьогоднішній день батареї працюють, дають свою сонячну електроенергію і забезпечують десь 30-33% до 40% сонячною енергією загальну мережу споживання міської лікарні.
Проєкт «Реконструкція системи електричних мереж шляхом встановлення сонячної електростанції на КП «Тепловодсервіс» впроваджується завдяки співпраці міської ради із громадською організацією «Екоклуб» та за підтримки міжнародного об'єднання «Оксфам». Основне фінансування, а це майже 3 мільйони гривень, здійснюється за рахунок міжнародних донорів.